Вітаю, з вами Галина Prigriz. І я сьогодні хочу показати вам ось таку саму-саму ніжність, сіренька, ніжненька, світло-сіра. Вона не темна, не графітова, а саме така між графітом і світло-сіра. Дуже класна і дуже ніжна, м'яка. Ось ніжні ворсинки, я одну ниточку покажу. Ось на одній ниточці, які ніжні. Ось так буде краще видно, мабуть, на фоні. Ось така вона пухнаста-пухнаста, ніжна-ніжна, м'яка-м'яка і зовсім не колюча. Два моточки ось такої ніжності і один моточок ось такої красоти, ниточка, точніше, або вірніше, паєтки на ниточці, ось вони і дрібні. Так, моточок я залишу, ось маленька, велика, маленька, велика, маленька, маленька, велика. Ось така красота додається до ніжності. І в результаті у вас виходить кофтинка, майстер-клас якої я пропоную.